Пташечка в небі співає пісень, ніби щебече усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо. А про кого? Відгадайте. Що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Так, це автобус. Приготуйте свої долоньки. Заведу свою машину, бі-бі-бі налю бензину, міцно, міцно кермо тримаю, на педаль ногою натискаю. Заведу свою машину, бі-бі-бі налю бензину, міцно, міцно кермо тримаю, на педаль ногою натискаю. Молодці!
Молодці, діти, ви дуже гарно працювали. Шановні батьки, допоможіть дітям зробити аплікацію «Автобус». А при нагоді надішліть фото. Ми залюбки переглянемо, який швидкий та кольоровий автобус вийшов у ваших діток. А нам же час прощатися. Тож до нових зустрічей! Бувайте!